Доброго дня! Вітаю вас на дистанційному уроці інформатики. Тема нашого сьогоднішнього уроку – перетворення одного виду інформації в інший. Діти, зверніть увагу, що тема уроку вам зараз була повідомлена за допомогою текстового способу подання інформації. Я вам цю тему озвучила, це вже інший спосіб подання інформації, звуковий. А ось ключові слова із нашої теми уроку перетворилися у графічний спосіб подання інформації. Спробуйте розгадати ребуси, які є у вас на екранах, і прочитати слова. Прочитали? Це слова інформація і перетворення. Отже, сьогодні ми з вами вивчимо нове поняття перетворення інформації. Але перед тим, як працювати над темою уроку, пропоную повторити правила поведінки в комп'ютерному класі. Дотримання правил поведінки та безпеки допоможе вам зберегти здоров'я, а також не пошкоджити надскладну техніку. Прослухайте, будь ласка, і пригадайте правила поведінки у комп'ютерному класі. До комп'ютерного класу заходь спокійно. Вмикай і вимикай комп'ютер лише з дозволу вчителя. Не принось у клас їжу та напої. Слідкуй, щоб під час роботи за комп'ютером руки були чистими й сухими. Сиди за комп'ютером прямо на відстані витягнутої руки до монітора. Не менш важливими є правила безпеки під час роботи за комп'ютером. Не ремонтуй комп'ютер самотужки, поклич учителя. Не торкайся дротів, розеток, задніх стінок монітора та системного блока. Не клади речі на пристрої комп'ютера. Час безперервної роботи за комп'ютером п'ятнадцять хвилин. Робота на комп'ютері вимагає постійної зосередженості, чітких дій, самоконтролю та напруження зору. Тому не можна розпочинати роботу за недостатнього освітлення та поганого самопочуття. Ще до початку роботи і вімкнення апаратури переконайтесь у відсутності видимих пошкоджень обладнання та робочого місця. Дії по вмиканню апаратури виконуйте тільки за командою викладача і тільки в послідовності, передбаченій відповідними інструкціями. Сядьте так, щоб лінія погляду проходила приблизно через центр екрана. Відстань від очей до екрана повинна бути не менше, ніж п'ятдесят сантиметрів. Учні, які мають окуляри для постійного носіння, повинні працювати за комп'ютером у них, якщо лікаром не рекомендовано іншого. Працюючи за комп'ютером, стежте за правильною організацією свого робочого місця. Розташуйте зошит, ручку, навчальні посібники на столі у відведених місцях. Розмістіть клавіатуру, маніпулятори таким чином, щоб було зручно працювати. Робіть фізкульт-хвилинки та вправи для очей у перервах між роботою. А також майте гарний настрій, адже це позитивно впливає на здоров'я.
Сподіваюся, що усі ви згадали правила безпеки та поведінки в комп'ютерному класі і тепер готові до роботи з підручником. Звертаю вашу увагу, що працювати ми будемо на тридцятій сторінці підручника «Я досліджую світ», перша частина. Якщо ви ще не встигли підготуватися до уроку, то скористайтеся паузою, відкрийте книжку на необхідній сторінці, а потім повертайтеся до перегляду. Підготувалися? Молодці! Діти, ми чуємо різні звуки, бачимо барви навколишнього світу, смакуємо їжу, сприймаємо аромати квітів, торкаємося до улюблених домашніх тварин. При цьому інформацію про навколишній світ можна сприймати різними способами. Розгляньте, будь ласка, малюнки на ваших екранах або у підручниках на тридцятій сторінці і скажіть, які є види інформації за способом сприйняття. За способом сприйняття інформація буває візуальна, тобто зорова, аудіальна, тобто слухова, нюхова, тактильна, тобто дотикова, і смакова. Щоб зберігати інформацію для себе або передавати іншим, необхідно представити її у певному вигляді. Це символи, літери, числа, розділові знаки. Їх використовують для передачі текстової чи числової інформації. Зовнішні ознаки предметів, явищ, настрій людини краще подати у вигляді графічної інформації. Мультимедійна інформація, тобто мультфільми, фільми, телепередачі, може об'єднувати в собі текстову та графічну інформацію. Такий спосіб зберігання можна назвати ще комбінованим. Також ми можемо зберігати і передавати звукову інформацію. Це музика, пісні, аудіокниги, диктофонні записи розмов тощо. А ось жестову мову ми швидше використовуємо для передачі інформації, ніж для її зберігання. Але якщо зробити запис передачі інформації за допомогою жестової мови, то таким чином ми можемо її і зберігати. Але тоді це вже буде комбінований спосіб зберігання. У підручнику вам пропонують пограти у гру, яка називається «Утворіть пару». Один учень наводить приклади інформації, інший визначає її вид. Наприклад, зорова, або ми її називаємо ще візуальна, слухова, або ми її ще називаємо аудіальна, нюхова, смакова або дотикова, яку ми ще називаємо тактильною. Наприклад, я говорю «мамині парфуми», ви відповідаєте «нюхова інформація». Я говорю «спів жайворонка», ви аудіальна. Я говорю «картина відомого художника», ви візуальна. Я говорю «м'яка подушка», ви говорите тактильна. Я говорю «дегустація нової їжі», а ви відповідаєте «смакова». Якщо вам сподобалася гра, ви можете запропонувати пограти в неї своїм друзям, близьким та рідним.
Діти, ми сьогодні з вами багато говорили про види і способи сприйняття інформації. На початку уроку ви спостерігали, як одна і та сама інформація, а саме тема уроку, подавалася вам за допомогою тексту, ви могли його побачити за допомогою зору, тобто це був зоровий спосіб сприйняття. Далі ви почули від мене тему уроку, тобто це вже була звукова інформація, а потім вам були запропоновані ребуси, це графічний спосіб. Виходить, що одна й та сама інформація просто перетворювалася з одного виду в інший. Запам'ятайте, що перетворення інформації – це змінення способу подання тієї самої інформації за допомогою іншого виду, без змінення початкового повідомлення. Перед тим, як працювати далі, пропоную вам зробити невелику перерву і виконати веселу руханку. Відпочили? Молодці, продовжуємо працювати. Текстова та графічна інформації дають відомості про об'єкти, пояснюють різні процеси і явища. Саме тому в шкільних підручниках використовують як тексти, так і малюнки. Улюблену казку ми можемо прочитати на сторінках друкованого видання, а з екрана електронної книги прослухати її аудіоверсію. Зверніть увагу, що у підручнику вам пропонується виконати практичне завдання. За допомогою різних джерел інформації дати відповіді на такі питання. Що таке інтерактивна книжка? Як використовують аудіокниги люди з порушенням зору? Коли відзначають Всесвітній день книги?
Впевнена, що ви дуже швидко знайдете інформацію про те, що інтерактивна книга – це поєднання ключових плюсів класичної книги із сучасними здобутками в ай ті-сфері, в якій текстовий формат доповнюється три де-моделями, аудіо, відеоматеріалами, тематичними анімаціями та інтерактивними завданнями. Про людей, які мають вади зору і через ці вади не можуть читати книги, як ми з вами, ви також можете знайти інформацію з різних джерел. Аудіокниги, тобто книги, які озвучені і записані на цифровий носій, допомагають таким людям відчувати себе повноцінними членами суспільства. За допомогою аудіокниг вони отримують необхідну інформацію. Також з доступних вам джерел ви дізнаєтеся, що в Україні, так як і в усьому світі, двадцять третього квітня відзначається Всесвітній день книги та авторського права. Також практичну роботу вам пропонують виконати для закріплення навчального матеріалу. Ви маєте провести дослідження і з'ясувати, чи користуються в вашій родині електронними книжками. А ще вам потрібно відтворити у зошиті уривок із улюбленої казки в текстовому та графічному вигляді. Наприклад, якщо вам подобається казка «Колобок», то можна намалювати до неї ілюстрацію, а поряд написати декілька рядків із казки. Зверніть увагу на малюнку, лисичка ніби манить, е, колобка до себе і говорить такі слова. Ну й пісня ж гарна, каже лисичка, от тільки я не дочуваю трохи. Заспівай бо ще раз та сідай до мене на язик, щоб чутніше було. Звісно, у вас є свої улюблені казки, ви можете намалювати до них ілюстрацію, а поряд написати декілька рядочків із казки, в яких описано проілюстрований вами епізод. Я бажаю вам успіху у виконанні завдання. Наш урок завершено. Дякую за увагу. До нових зустрічей!